Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Renault Trafic дві тисячі сімнадцятого року випуску на надійному один і шість дизельному двигуні, що нам говорить про економність автомобіля та, е, його велику надійність. Запас мощності також тут прису-, е, присутствує. Є в нас парктроніки задні, гарна гума, железки шістнадцятого радіусу. Покажу вам салон. Салон у нас чорний текстиль, стан сидінь, непогана комплектація, є в нас кондиціонер, мультимедіа, підключається Bluetooth, є круїз-контроль, екран з камерою заднього огляду. Двигун робить без ніяких помилок, ніяких нарікань немає, сто сімдесят тисяч пробігу автомобіля. Стан дуже-дуже гарний. Стан дверної карти. Класний автомобіль, чудово підійде для, е, початківців, для підприємців, для роботи саме те, що треба. Автомобіль буде вас чекати в місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити власноруч, потестити на тест-драйв. Купити можна у лізинг, кредит, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо на вас чекати.